Всім привіт-привіт! Це Боя або Н Н Н Н Х Р Херентенх. І ми сьогодні, думаю, це ще третя частина. Я тут, може, трохи грав сам, я вже не пам'ятаю, скільки в мене побід було. Ну, це не важно. Зараз нам треба тільки виграти. У нас Абобус, якщо що, це не мій друг. Вау. <laughs> Притиснули йому ноги цьому хлопцю, бідний. А ну хто захоче пригати на О-о-о. Давай. Так, саме головне мені не... Якщо я програю, то типа це третя часть буде считатися. Да, одна минута, можете це просто скіпнуть на... Скіпнуть, да. Там. Я не знаю, там його вб'ють, тому що цей. А ні, все рівно повернули там оцього. Бо він вон там був. Ладно, зараз я відходжу. Бандаж. Б'ємося. Б'ємося. Ба. Я, я чуть не програв на началі відео, тільки зрозумійте. Цей рекорд, який у мене. А, я програю, так. Да. Ну, я не буду закінчувати, я другу попитку виберу, тому що, блін, я нападав. Ладно, надіюсь. О, я затримую вас так довго. Це піпець. Пейдж. Ага, Superhuman. Якщо що, можете це перемотати. Це не обов'язково дивитися. Боже мій. Ой, ё-моё, ні-ні-ні-ні-ні. Що я туплю? І, коротше, я думаю, це в цьому відео зараз це буде третя частина. Якщо я знову програю, то я думаю, закінчу на цьому, бо я щось трошки тупонув. Це буває, якщо що. Я думаю, четверту частину будемо закінчувати, бо це буде вже п'ята побіда. Як я обіцяв в другій частині, що ми закінчуємо на п'ятій побіді, ну, побіді.
І танцюємо. Поки вас я затримую, на жаль. Все. Welcome players. Як, як кажуть, хто грав Cookies Run, Cookie Run, якщо сказати так простіше. Це як Shadow Milk. Якщо ви знаєте такого персонажа, це Beast. Ну, якщо хтось грав. Хто хоче, давай, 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 давай. Чел, ну почему ты все портишь? Конечно. Да-да-да. А, це дерьмо еще буде мішало. Пробачте за такий маленький мат. А цей танцює собі, не будемо мішати. Так, саме головне мені зараз. О боже, я не знаю як. Я, якщо що, начальний ютубер. Я можу тупіть дуже жорстко. І я, кстати, не знаю, як поставити на паузу і потім ще раз включити відео, типа, як знаєте, нарезка. А я не вмію так. Причому. Так, я зараз не буду влізати в бій, бо тут дуже багато, дуже багато людей. Ай-яй-яй, не говоріть, що це чи оцей Пейдж, бо він, типу, б'є вгору і дуже великий хп, тільки він дуже довго б'є. Це мінус цього удару. Бо, типа, first, first, типа, це, типа, він швидше б'є, тільки дуже мало як хп виносить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, два чоловіка померли. Так, я виключу мікрофон, бо я дуже думаю швидко, коли тишина, коли я не говорю. Як бачите, на цьому платформі, похоже, зараз шість чоловік помруть, якщо зараз я вспію того вбити. Або Пейдж це оце, типа, як палка. Да, шість чоловік померло.
Це добре, друже. Чим менше людей, чим добріше. Кстати, советую начало скипать. Оце що. Поки я там помер швидко. Ну, конечно, Sky це файтинг дуже цікаво. Я надеюсь, если буде хоча б один лайк або два лайка, то я буду сниму, не буду це вже з частями, сразу вийде, типа, сразу це ББ тутор і так далі. М-м, зараз помру, походу, если не ошибаюсь. Угу. Не дам. Ё-моё, як же не хочеться помирати начало відео. Як же не хочеться. Я не хочу дуже часу займати всіх. О, здравствуйте. Тільки проснувся, тільки що це? Не знаю. Ой, ё-моё. У-у-у, це просто трохи я мог померти зараз, якщо би я раніше юзнув деш. Хай помре, хай помре. Можна? А ні, не можна юзати бандаж, коли оце перерва. Хай там чи. Хай цей затримається, будь ласка, хай затримається. Будь ласка. <laughs> Я промолчу, я промолчу. А чо платформу устала? А, ні, вибрав, вибрав, вибрав. Ні! Блін. О, боже мій. Я промовчу, я, похоже, з двох попиток виграв. Оце два, перша, друга частина виграв, а третя частина не знаю. Я, я так думаю, що якщо набереться на цьому відео три-чотири або одне, одне лайк, або одна підписка. Блін, я просто коротке відео знімаю. Ну ладно, давайте. Просто я не знаю, бо хочеться зробити длинне відео одне хоча б в житті.
А не просто ці по шість, по п'ять хвилин, як розумієте. Ну, якщо що, якщо не набереться на цьому відео чотири-три лайка або два вообще, то я знімаю сразу тутор для нубіків Б Б С. Б Б С, якщо що, це як типа симулятор бджіл. Це так скорочено. А, тут ще кацап. Блін, прикольні емоції у всіх. А ну можна купити десь? Хм-хм-хм. Ну тут дорогі вони. Ладно, куплю один. Ой-ой-ой, мені тільки вспіть, вспіть. Ладно. Ще десять минут пройде це відео. І надіюсь, що я виграю, бо я так, так тупанув два раунди. Надіюсь на цей. Це, коротше, последній буде. Давай. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, я чуть не впав. Це добре. Це просто чекать там, це я тільки на першій серії. Ну, часть. Мені просто якось привично серії казати. Я буду казати так серії, якщо комусь удобніше. Вон танцюємо, поки раунд <laughs> починається. Ні, я переживаю чомусь. чомусь. Коротше, три лайка і я буду сразу скіпати це. Ну, четверта частина. Ладно, я виключаю мікрофон, щоб не мішати нікому своїм говорінням.
Я промовчу. Мене вже це вже нервує. Блін. Я вже і так дванадцять хвилин це знімаю. Вже десять раз уже помер. Просто. Ладно, <laughs> закінчуємо на цьому, тому що вже. Це вже, якщо іще раз, то ще почнеться триста так раз. Ладно, будемо на цьому закінчувати. Чекайте відео через пару минут, бо іще вийде. Ну, я подивлюсь, якщо буде лайки, бо я не знаю, бо я би без і так трошки, я такий прошка, типу, трошечки. Ну, я посоветую щось. Ладно, давайте. Закінчуємо на цьому і всім до побачення.